Доброго дня! Це ряд сорок два дев'ятнадцять. З-поміж всіх рослин виділяються ось ці дві. Навесні залишив два штамби під плодоношення. Це п'ятирічні штамби. Сьогодні восьме вересня, і горіх вже повністю визрів. Вже декілька днів осипається горіх. Зараз зберу врожай з цих двох маточних штамбів і побачимо, якою буде врожайність. Горіх з двох штамбів, двадцятип'ятилітрове відро заповнене приблизно на три чверті. В сорок два дев'ятнадцять, як завжди, гарне виповнення ядра. Воно ідеально бланшується. Через рік, через два взагалі не всихається. Середня вага сирого горіху шість грамів. І вага горіхів. три дев'ятсот двадцять, тобто в середньому з штамба майже два кілограми в п'ятирічному віці.